Начальниця управління освіти Наталія Сергейко розповіла, що на цьому тижні буде працювати комісія, яка перевірить, наскільки заклади освіти готові до нового навчального року.
Комісією у складі фахівців управління освіти та служб нашої Шосткинської громади буде перевірено готовність закладів загальної середньої, дошкільної та позашкільної освіти до нового навчального року та опалювального періоду. За підсумками роботи цієї комісії будуть підписані відповідні акти. Наразі тривають ремонтні роботи з облаштування укриттів в закладах освіти, там, де вони наявні.
За словами Наталії Олександрівни, і досі не визначена форма навчання дітей. Управління освіти враховує думку усіх учасників освітнього процесу.
Працюємо над організацією освітнього процесу, проводимо співбесіди з керівниками закладів загальної середньої освіти щодо їхніх пропозицій, проводимо моніторинг думки батьків щодо форми організації освітнього процесу, адже ми повинні до першого вересня вирішити, яким чином наші учні будуть навчатися. На сьогодні, на думку батьків, більше сімдесят відсотків все ж таки за дистанційну форму навчання.
Давайте не формувати загальну якусь точку зору по місту, поки, поки що її нема. Ми ж домовилися, що кожний навчальний заклад буде працювати абсолютно в автономному режимі. І хтось буде офлайн, а хтось онлайн, у когось стільки класів, у стільки стільки, хто... Тобто ми йдемо по, по тому напрямку, щоб дати можливість батькам і класним керівникам, і керівникам навчальних закладів, в тому числі вам, по кожному навчальному закладу прийняти рішення. І огульно називати цифру по місту не треба, тому що всі думають, а раз так усі, так і я так буду, розумієте?
Микола Петрович дотримується думки, що краще освіту здобувати, відвідуючи школу, але лише у випадку, коли можна гарантувати безпеку дітям та вчителям.
Максимально возможне, максимально можлива кількість дітей, які можуть прийти в школу, будемо намагатися це зробити. Я не знаю, вийде в нас чи ні, все залежатиме від того, наскільки будуть розвиватися події на фронті, на е, прилеглих територіях, тому що вихідні дні знову ворог бомбив, обстрілював наші сусідні громади і, і не, не зменшується кількість обстрілів. Ось від чого залежить.
Очільник громади попрохав провести моніторинг думки батьків по формі навчання у кожному учбовому закладі.
По кожному навчальному закладу окремо повинна бути прописана історія. Якщо навіть двадцять дітей буде ходити в клас у школу, то це теж успіх.